Що я вам хочу сказати? Село в Україні, село тут трошечки відрізняється, і навіть не трошечки. Тому що в Україні зазвичай, ну зараз я розумію, що багато вже де повідходили від тої е, системи, що і в селі треба там тяжко працювати, мати двадцять гектарів городу, там свині, кури, корови і все решта, але е, в Фінляндії по селах люди не тримають город, такий як в нас. Декого є якась там грядочка біля будинку, але це буквально там чуть-чуть, якихось там метр на два, плюс-мінус, і все. В більшості навіть і такої грядочки немає, тому що овочі е, можна купити в магазині, в принципі, за нормальною доступною ціною. Те саме стосується домашніх тварин. Тут не тримають курей, качок, свиней, корів, кіз і так далі. Перша причина, як на мене, це те, що, по-перше, не прийнято в них. По-друге, в них на всіх тварин, які більше кота, є податок, і за те, що ти, наприклад, тримаєш собаку, корівку якусь чи козу, треба платити державі податок. І по-третє, дорога ветеринарія. Якщо цю тварину доведеться лікувати, вакцинувати, а доведеться вакцинувати в обов'язковому порядку, робити паспорт і так далі, то це невигідно. Вигідніше купити там пачку того молока чи того сиру в магазині і не морочити собі голови. Ну і плюс люди тут так не працюють, як прийнято працювати в Україні, прямо до втрати пульсу і до якогось виснаження, тому що люди цінують свій час і свою працю. Це дуже добре, цього нам варто би повчитися, тому що люди в Фінляндії вміють рахувати свій час, затрачений на щось, на якусь роботу, і хочуть нормальну зарплату за цей витрачений час. І також вони багато відпочивають. Тому ми живемо зараз в різних селах. В Україні так, ми також вповзали, як ви пишете, пів на першу ночі, і в два ночі, і в три, як коли виходило. Тут такого немає, ми тут живемо в нормальних умовах, маю на увазі режим нормальний роботи, відпочинку, і ми не перевтомлюємося. Наші батьки в Україні залишилися. Чому я не сумую за домом і не сумую так сильно за Україною чи за батьками? Тому що ми і в Україні рідко бачилися через те, що ми були на роботі, ми постійно працювали і дуже рідко мож-, могли знайти час, щоб до них поїхати через те, що ми були зайняті на фермі двадцять чотири на сім вдома, коли займалися корівками. Дзвонимося ми, як вдома я дзвонила з мамою там один-два рази на тиждень, там часом і частіше, часом кожного дня, я коли виходила, так і тут я телефоную два-три рази на тиждень, ми говоримо, спілкуємось. А вся моя сім'я, чоловік і діти зі мною, тому я не сумую так сильно, мене не тягне додому, можливо, це зміниться з часом якимось, не знаю, ну наразі от так, не тягне мене, бо мій дім там, де моя сім'я.